Добрий день, діти! Сьогодні до нас на заняття завітали діти Оксана, Гануся, Катруся, Дмитрик та Петрик. Вони мріють стати дорослими та здобути професію. Давайте спробуємо відгадати, ким саме вони мріють бути. Вони будуть загадувати нам загадки про свої майбутні професії, а ми повинні їх відгадати. Якщо ви готові, тоді починаємо. Ким хоче стати Петрик? Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. Отже, Петрик мріє стати лікарем. А що потрібно лікарю для роботи? Лікарю потрібен стетоскоп, шприц, аптечка, ліки. А що робить лікар? Лікар лікує людей. Слухаємо наступну загадку від Оксани. Золоті у неї руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Правильно, Оксана мріє стати перукарем. Що потрібно перукарю для роботи? Перукарю потрібні ножиці, гребінець, фен, дзеркало. А що робить перукар? Перукар робить людям гарні зачіски. Наступна загадка від Дмитрика. Давайте дізнаємось, ким хоче стати Дмитрик. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинки збудував?
Правильно, відгадали. Дмитрик мріє стати будівельником. А що потрібно будівельнику для роботи? Будівельнику потрібні будівельні матеріали, молоток, рулетка, кельня. А що робить будівельник? Будівельник будує будинки. Молодці! Слухаємо загадку від Ганусі. Хто у будь-яку погоду шиє одяг для народу, дружить з голкою, тканиною та із швейною машиною? Правильно, це швачка. Отже, Гануся мріє стати швачкою. А що потрібно для роботи швачки? Для роботи швачки потрібні голка з нитками, сантиметр, ножиці, швейна машина. А що робить швачка? Швачка шиє одяг та інше. Добре, давайте тепер послухаємо загадку від Катрусі. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Правильно, Катруся мріє отримати професію продавця. А що потрібно продавцю для роботи? Продавцю потрібно ваги та будь-який товар. А що робить продавець? Продавець продає товар. Отож, діти, ми з вами відгадали всі загадки, але це далеко не всі професії. Їх дуже багато, і кожна з них потрібна і важлива. А ким хочете стати ви? Намалюйте це і надішліть мені фото, а я спробую вгадати. А на сьогодні все. До побачення!